Основним на сьогоднішній день основне завдання по е, резервістам — це призов їх на навчальні збори в бойові військові частини е, Збройних сил, які проводяться практично по всім бригадам, по, по, по всім бойовим частинам Збройних сил України на сьогоднішній день. От е, в цьому році в нас ми вже е, призив- призвали на навчальні збори до трьох бойових е, бригад, планується ще до чотирьох. Значить, проведення зборів відбувається протягом тридцяти діб. Ділиться на два етапи. Перший етап п'ятнадцять діб — це військово-резервісти, вони є теж військовозобов'язаними. Вони е, п'ятнадцять перших діб проходять офіцера, ну, е, е, підготовку. Офіцери запасу е, п- проходять е, при Національній академії на курсах підвищення кваліфікації. Е, Солдати-сержанти проходять в навчальних центрах перші п'ятнадцять діб. Решта п'ятнадцять діб проходять у складі штатних підрозділів на штатній військовій техніці. Значить, е, по закінченню зборів е, резервісти отримують грошову винагороду, яка складається, ну, е, почнемо так з самого початку, коли вони прибувають, значить, тим резервістам оплачується проїзд від дому до е, частини і в зворотньому потім порядку. Плюс е, їм е, виплачується середньомісячна заробітна плата тим, хто працює. Тих, хто не працює, виплачується е, мінімум.